Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 10 жовтня, і я вже передаю сьогодні останній теплий день. Та далі йде вже похолодання. Я не знаю, чи буде далі тепло, чи не буде. Але на ці дні все рівно потрібно ховати мої бегонії. Такі квітки, як фуксії і пеларгонії, вони люблять таку погоду, вони ще будуть у мене вторік навіть видержали мінус 4 градуси. Ну, це вже такі були пеларгонії, які я не збиралася нікуди вносити. І вони успішно відійшли після такого заморозку і ще цвіли і цвіли. Я потім від жалості їх і занесла, сховала. І я хочу сьогодні вже так якби останній день тепла, напевно, не знаю, якщо ще буде тепло, то ще буду знімати, але хочу сьогодні зняти, показати, що в мене на сьогодні з моїми квіточками. Мої, ось зараз я покажу, начну я, напевно, із своїх бегоній. Це в мене бегонія априкот, ось так цвіте. Звичайно, вони в мене не показали себе так дуже гарно, як би я хотіла, але який результат вже є, який не є, але це результат. Через то я так і... Оце в мене ось така бегонія, називається це Illumination Salmon Pink. Illumination. І дуже красива в мене вийшла ось така бегонія Golden Picotee. Це я вже казала, що в мене було 5 насінин, зійшло 4 і всі 4 різні. Оце бегонія. Дивіться, яка красива. Тут у мене були такі гілочки довші, но більше було, але чомусь вони повідгнивали. Ось така. Квітки тут невеликі, але цвіте расно. Уже зараз вона не дуже така расна, але красива. Ось така рожева бегонія. Подивіться, яка. Це бегонії бельконії. Ось такі. Hot Orange. Бегонія Illumination Golden Picotee. Ось така.
Априкот Блаш. Теж цвіла значно краще, вона вже трошки, але бутонів дуже багато. Біла беліконія, беліконія априкот і рожева це Нон-стоп Джой. Тут покажу ще свої фуксії внизу. Фуксії теж в цьому році дуже були спочатку гарні, потім літом вони зажухли, стали такі, я думала, що вони багато дуже в мене попропадало, і я думала, що і ці пропадуть, але вони трошки повідходили, і ось покажу, саме почали набирати бутончики. А це Анабель. Тут теж ось Анабель фуксія. Я їх вже навіть думала, що я з ними розпрощаюся. Ну, це тут кущі вже багаторічні, багато їм уже років. І вони молоденькі я попродала, а ось такі багаторічні остануться, я їх сховаю у підвал. Оце фуксія Лена. Чомусь вони так гарно цвіли, а це ось буквально пару день. Чомусь вони так ось паршивіли трошки. Фуксія отака ось, треба її обстригти, вона одмоложується. Оці я лишила, аж думаю, може десь щось тут ще відпустить. Дуже гарно цвіте ось в мене жоржинка Петро Перший. Великі, прямо як голови, квіти. <clears throat> Ось така дуже велика, гарна зацвіла. Жоржин в мене було колись дуже багато, але як появилися в нас слимаки, і вони їм не дають навіть вирости. Отут у мене ще бегонія Non-Stop Joy. Ось така квіточка. Не понарощували вони зелену масу. Напевно, я сама винна із-за того. Це всі Non-Stop Joy. Потрібно було прищипнути вершечка. Я так думаю, що із-за того вони не наростили зелену масу. Якби я була прищипнула, вони тільки починають ось вони кущики куститися, кущитися. Ось така біла.
І йдуть вони такою одною гілочкою, якби я була прищипнула, то, напевно, йшов би кущик цілий. А так ось ще хочу показати, яка в мене трояндочка цвіте дуже гарна. Ось. Подивіться, яка трояндочка. Уже теж вона не має такого, як вона була. Ось така. Повністю на бутонах у мене бругмансія. Ще має колись цвісти. Стільки є тут на ній бутонів багато, і не тільки на ці, а й на ці теж. Ось так. І вона теж боїться холодів. Бегонія Амері Гібрид. Дала вже неповну квіточку, але серединка он ще повинна розпуститися. А взагалі в неї дуже гарна махрова квіточка. Дуже. Ось така красотка мені сподобалась Illumination Scarlet. Велика квітка. Тут уже у нас перед цим був сильний вітер і багато обтрас пооблітали. Отака жовта лимонна. Та тут два кущики, одна отака, а друга ось така. І багато є тут таких немахрових квітів, але я не обриваю, які є, такі є. І дуже красива Illumination біла теж, ось white. Ось така. Ось яка. Розцвіла квіточка із серії Бегонія Сандансер біла. Дуже гарна. Махрові квітки. Но так як вона пізно розвивалася, такі вона довгі не попускала ці пагони. Пеларгонії тільки почали розцвітати після того, як я обробила, у мене була якась гусінь завелася. Дякую моїй підписниці, яка мені порекомендувала, чим їх попирскати. Я попирскала і тільки почали ось відпускатися ось такі бутони. Тільки почала вона розцвітати, пеларгонія, тому що дуже гарно цвіла, а від цього шкідника, цей шкідник, ця гусінь їла іменно ці бутончики її поїдала. І в мене пеларгонії перестали квітнути. А ось така повна пеларгонія. Це плющелисна. І плющелисна ось така, поплелися по По стіні звисає, і тут маса квіточок на ній. Я обриваю оцвівші. Тут я трошки їх запустила. Ось подивіться, які красиві. Ну, а тут ще тільки дуже багато <clears throat> бутонів, і тільки вони починають розцвітати. Бальзамінчик все время, ціле літо він болів, хворів, хворів і тільки дав ось таку повноцінну квіточку. Я його обробила, ну щось жовтне і жовтне він. Я його і обробила. Ось у мене плюшечка отака є. То біла я показувала вам, а це вже мені подарували отаку рожеву. Ось так в мене фуксії поприболівали. Мають ось такий вигляд. Пінк Калоре, Пінк Маршмеллоу. Була така гарна. Я в попередніх відео показувала. Ну, а зараз тільки вона бідненька відходить. І вже не знаю, скільки її часу цвісти, але потрібно буде і вже її ховати. Це фуксія Лена, цвіте вона. Ось расно. Сама така невибаглива, сама невибаглива фуксія. Гортензія моя вже поріжила. Ось така я її замульчувала голками із хвої. Ще хочу показати хризантемку. Цвіте у мене така біла. Ось така біла-біла хризантемка. Це хризантема високорослих. Ось так вона цвіте. Бегонії серії Non-Stop Joy. Ось ця така немахрові квіточки. Ось такі. Біла. Тут були і махрові, але зараз лишилися не махрові. Рожева. Ось така біла. І ось квітка, яку я виростила з насіння, це просто нон-стоп біла. Це вже я її висадила із черенка. І ось червона, так само нон-стоп. Вона в мене була красивіша, в цьому році щось не дуже така гарна, була дуже гарна. А біла то взагалі квітка дуже здорова. Таку покажу відносно руки. Дуже велика, махрова, дуже гарна. Ну, фуксії тут теж зацвітали. Ось так.
Бегонія Санта-Крус. Ось як виглядить, дуже теж гарна бегонія. Тут є трошки затінок, і вона тільки починає квітнути. Буду вже ховати свої колеуси. Ну, я їх викопувати з корінцем не буду звідси. Вони тут у мене посаджені так на стаціонарній ціринці. Ну, я візьму тільки від неї живці, поставлю воду і буду вирощувати молоду, знову молоду рослинку. Тут у мене ось цілий ряд фуксій. Хвалитися немає чим в цьому році зовсім. Так вони себе показали з самого початку дуже гарно, дуже гарно. А тепер вони он літо так їх побило. Це абрикосова бегонія. Така дуже красива. <coughs> Наташа. Хоч і розцвітає, але квіточки якісь такі, не такі, як вони повинні бути, неповноцінні. Манго беліконія. Бегонія ред. От навіть і ці розпускаються, і, напевно, із-за того, що холодно, бубляшки пов'яли і не мають вони такого вигляду. Ну, не холодно, не знаю, що їм бракує, але так вони пострадали. Пеларгонія цвіте ось така у мене каліопе. Ось такий вигляд мають мої. І ось ще в мене є коліус такий. У мене було дуже багато сортів. Ну, так як зберігати треба взимку все разом, оце все, що я показую, все його треба десь зберігати. У мене не вистачає сили. І стільки, то я якось в мене збереглися тільки цих два сорти. Ось такий загальний вигляд моєго квітничка. А я всім бажаю крепкого здоров'я, миру, добра, перемоги нашій Україні. Пока-пока.